Що означає статус потребує проходження базової загальновійськової підготовки у «Резерв плюс»? Хто може втратити право на бронювання відповідно до нових критеріїв критичності від Мінекономіки? Та чи можна розпочинати відпустку у вихідний день? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 15 по 19 вересня. Поїхали! У застосунку «Резерв плюс» у багатьох чоловіків старше 25 років з'явився статус «Потребує проходження базової загальновійськової підготовки». Представниця Міноборони Галина Воловіна пояснила, такий запис означає, що в реєстрі оберіг немає даних про військово-облікову спеціальність. Це сигнал, що особа підлягає призову, але спершу має пройти базову військову підготовку, щоб отримати ВОС. Нагадаю, що з 1 вересня 2025 року для чоловіків передбачено два види військової підготовки. Базова загальновійськова підготовка обов'язкова для студентів вищих навчальних закладів, для чоловіків віком від 18 до 25 років за денною або дуальною формою навчання, та базова військова служба. Вона замінює строкову службу для чоловіків, які не є студентами. Її потрібно пройти до 25 років. Якщо вже є військово-облікова спеціальність, але «Резерв плюс» показує інший статус, зверніться до ТЦК та СП для актуалізації даних. Призовники, які пройшли БЗВП, складають військову присягу та набувають статусу військовозобов'язаних, але до 25 років мобілізації не підлягають. Від проходження БЗВП звільняються особи, визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я, а також ті, хто вже проходив службу і має ВОС. Для жінок участь у БЗВП добровільна. Докладніше про те, чи потрібно турбуватися студентам та їхнім батькам через появу у «Резерв плюс» статусу потребує проходження БЗВП, у рубриці «3 хвилини з адвокатом» на kadroland. Мінекономіки наказом від 11 вересня номер 471 виклало у новій редакції критерії визначення підприємств, установ і організацій, які мають важливе значення для галузі національної економіки. Підприємство вважається критично важливим, якщо відповідає хоча б одному з таких критеріїв, серед яких, зокрема, отримання фінансової державної підтримки у вигляді грантів згідно з встановленим порядком, виконання робіт або надання послуг для Мінекономіки за договорами строком не менше 6 місяців та інші. Окремі критерії встановлені для лісового та мисливського господарства, охорони навколишнього середовища, сільського господарства, постійних представництв нерезидентів.
Оновлені критерії містять нову умову, яка забороняє відносити підприємства до критично важливих, а саме, якщо до нього або до його засновників, учасників, акціонерів, кінцевих бенефіціарних власників застосовано санкції відповідно до закону України про санкції. Якщо серед засновників або кінцевих бенефіціарних власників є громадяни або держави з чорного списку ФАТФ, а також Російської Федерації чи Білорусь, крім тих, хто постійно законно проживає в Україні. Як наголошує Олексій Гончаренко, якщо проросійський діяч під санкціями купить хоча б одну акцію великого українського акціонерного товариства, підприємство втратить статус критичного важливого, а працівники втратять бронювання і можуть бути мобілізовані. Ознайомитися з галузевими та регіональними критеріями для бронювання можна у довіднику на kadroland. 15 вересня уряд вніс на розгляд до Верховної Ради проєкт державного бюджету на 26 рік. Законопроєкт про держбюджет 2026 у статті 39 передбачає, що у 2026 році відпустки, на які працівник державного органу набув право за останній відпрацьований робочий рік, мають бути використані ним до кінця 2026 року. Якщо відпустку не буде використано, працівнику виплатять грошову компенсацію за невикористані дні в межах затверджених коштів на оплату праці державного органу. Аналогічні норми містилися в держбюджетах 24 та 25 років. Зокрема, мова йде про щорічні відпустки, основну та додаткову, додаткову відпустку за роботу зі шкідливими та важкими умовами праці, додаткову відпустку за особливий характер праці, інші додаткові відпустки, передбачені законодавством. За роз'ясненням НАЦ номер 177 у 2024 році грошова компенсація надавалась за всі дні невикористаної відпустки, на які державний службовець набув право за останній відпрацьований робочий рік 23-24. За аналогією, у 2026 році відпустки, на які працівник державного органу набуде право за робочий рік 25-26, мають бути використані до кінця 2026 року, або за них буде надана грошова компенсація. У разі ухвалення закону про держбюджет на 26 рік у запропонованій редакції з 1 січня 2026 року мінімальна зарплата складатиме 8647 гривень на місяць, а погодинна ставка 52 гривні. Прожитковий мінімум для працездатних осіб становитиме 3209 гривень. У зв'язку з цим розмір штрафів за порушення трудового законодавства також збільшиться, адже їхня величина прив'язана до мінімальної зарплати. Підвищення мінімальної зарплати вплине також на рівень оплати праці працівників, які підлягають бронюванню. Критично важливі підприємства повинні будуть забезпечити новий мінімальний рівень оплати праці – 21 617 гривень 50 копійок.
Якщо маєте запитання щодо грошової компенсації без звільнення, задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канал шукайте в описі до відео. Фахівці Держпраці роз'яснили, що працівник має право розпочати відпустку в будь-який календарний день, у тому числі в суботу чи неділю. Відповідно до статті 4 закону про відпустки установлюються такі види щорічних відпусток: щорічні відпустки, основна та додаткові, додаткові відпустки у зв'язку з навчанням, творча відпустка, відпустка для підготовки та участі в змаганнях, соціальні відпустки, відпустки без збереження заробітної плати. Законодавство не містить прямої заборони надавати відпустку у вихідні дні. Це пояснюється тим, що у статті 5 закону про відпустки визначено, відпустки надаються у календарних днях. Тобто працівник може йти у відпустку в будь-який календарний день, зокрема в суботу чи неділю. Винятком є додаткова відпустка для одного з батьків дитини з інвалідністю, пов'язаною з Чорнобильською катастрофою, або особи, яка їх замінює. Згідно зі статтею 30 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, вона становить 14 робочих днів на рік і може розпочинатися та закінчуватися лише у робочі дні. Щоб швидко розрахувати будь-яку відпустку, скористайтесь калькулятором тривалості відпусток на kadroland. Останнім часом склалась практика, що у деяких ТЦК та СП вимагають від чоловіків проходити ВЛК щороку, щоб отримати відстрочку. Народний депутат Олексій Гончаренко подав запит до командування сухопутних військ ЗСУ і отримав офіційне роз'яснення, яке спростувало цю практику. Зокрема, якщо військовозобов'язаного вже визнано придатним без обмежень, повторне проходження ВЛК щороку не потрібне. Попереднє ВЛК не анулюється автоматично. ТЦК не мають права відмовити у відстрочці через несвіже ВЛК. Законом не передбачена відповідальність за непроходження ВЛК раз на рік. Повторно направляють на ВЛК лише тих, кого визнали обмежено або тимчасово непридатними. Як нещодавно роз'яснило Міноборони, військовозобов'язані громадяни України, які вже мають бронь від мобілізації, повторно направляються на проходження ВЛК лише у трьох випадках. Якщо вони приймаються на військову службу за контрактом, якщо були визнані обмежено придатними і не проходили повторний медичний огляд, крім осіб з інвалідністю, визнаних у встановленому порядку, якщо самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Детальніше про правомірність вимоги ТЦК проходження ВЛК працівниками для цілей бронювання на вебінарі 25 вересня.
Фахівці пенсійного фонду роз'яснюють, без оперативного повідомлення про працівника до пенсійного фонду його бронювання не буде оформлено, оскільки дані в Державному реєстрі загальнообов'язкового соціального страхування будуть неактуальними. Для цілей бронювання роботодавці зобов'язані подавати до пенсійного фонду відомості про рух кадрів на підприємстві, прийняття на роботу, переведення, переміщення між структурними підрозділами, звільнення або поновлення на роботі, тимчасове припинення чи відновлення дії трудового договору. Дані потрібно надавати не пізніше наступного дня після відповідної події. Подання відомостей здійснюється онлайн через особистий кабінет страхувальника роботодавця на веб-порталі електронних послуг ПФУ у розділі «Комунікації з ПФУ», опція «Відомості про трудові відносини. Оперативне повідомлення». Нагадаю, що в Дії інформація підтягується з державних реєстрів, зокрема з реєстру застрахованих осіб Пенсійного фонду. Якщо дані відсутні або неактуальні, забронювати працівника буде неможливо. Хочете бути завжди в курсі актуальних новин? Завітайте до рубрики «Новини та статті» на kadroland. Тут ми оперативно публікуємо найсвіжіші оновлення. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.